Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де кожен день – це нова пригода для вашого розуму. Ну що, готові до першого запитання? Тоді поїхали! У якій країні з'явилася перша зубна щітка? Стародавній Рим, Греція, Китай, Індія. Китай. Перша зубна щітка, що віддалено нагадує свою сучасницю, з'явилася в Китаї в 1400 роки. На якому материку розташовано найбільше держав? Південна Америка, Африка, Австралія, Євразія. У Євразії розташовано близько 100 незалежних держав, різних за розміром та чисельністю населення. Хто відомий тим, що бігав вулицями з криком «Еврика»? Платон, Архімед, Ньютон, Піфагор. Еврика – легендарний вигук Архімеда, який став загальновживаним для вираження радості в разі вирішення важкого завдання. Який плід росте на гілці миру? Яблуко, мандарин, ківі, оливка. Оливкова гілка є символом миру. Царицею якої країни була Клеопатра? Греція, Рим, Єгипет, Індія. Клеопатра була єгипетською царицею. Яка країна має найбільшу кількість вулканів? Індонезія, США, Ісландія, Японія. Індонезія є світовим лідером за багатьма аспектами статистики вулканічної активності. Який із цих птахів не вміє літати? Тетерев, пінгвін, сова, зимородок. Пінгвіни належать до сімейства нелітаючих морських птахів, які добре плавають і пірнають. Які гриби шукають спеціально навчені свині? Білі гриби, маслята, сироїжки, трюфелі.
Трюфелі. Трюфельна свиня – спеціально навчена домашня свиня, яку використовують для пошуку і вилучення із землі трюфелів. Яку рибу називають водяною свинею? Лящ, зубатка, короп, сом. Коропа іноді називають водяною свинею за те, що дуже швидко відгодовується, нагулюючи жирок за лічені тижні. Який художник відрізав собі вухо? Ван Гог, Пабло Пікассо, Сальвадор Далі, Клод Моне. Ван Гог. У припадку божевілля художник відрізав собі мочку вуха.